Кокос в перекладі з португальської означає мавпа. Всередині кокоса міститься абсолютно стерильна водичка така, яку можна використовувати як антисептик. Навіть колись використовували його під час війни як медичний фізрозчин. А ще кокосова м'якоть сповільнює старіння. Із кокосу роблять так зване кокосове вугілля, тобто активоване вугілля із шкірки кокоса. І воно слугує як ентеросорбент. Цікавий факт, що в деяких країнах є спеціальні ферми, де тварини мавпи навчені і вони збирають кокос. Можуть його збирати, якщо людина, допустимо, 80 кокосів, то вони навіть збирають до 1000. Але в деяких супермаркетах Британії відмовилися від продуктів, які збирають тварини, тому що зоозахисники виступили проти, йде дуже сильна експлуатація тварин. А взагалі продукт унікальний.